Вітаю, друзі, сьоме грудня, з святою неділею, будьте здорові! Справа народного депутата Анни Скороход по її обвинуваченню в вимаганні двохсот п'ятдесяти тисяч, нібито за включення якогось бізнесмена в санкційні списки, тріщить по швах. Вона шита білими нитками. І я вам зараз приведу повний фактаж. Я мовчу про відео, яке облетіли і перепостили всі, кому не лінь, але ніхто, ніхто не звернув увагу на те, що воно відверто монтоване, нарізане. І всім було байдуже, що голос на ньому не Анни Скороход, а якогось, м'яко кажучи, педіка. І тут в мене питання до людей, які кричать: ми за демократію, ми в опозиції, ми там то. І в той же час постять це відео. Відео, яке направлене на одне – відбілити ер ен бе о і очорнити народних депутатів. Особливо тих, які дозволяють собі відкрити рота і казати те, що не подобається владі. Ви всі бачили фото нібито вилучених коштів у Анни Скороход. Ось вони. Але вона вірно написала на цих скріншотах. Це фото не з її квартири. Відео її квартири вона опублікувала, кожен може зайти подивитись. Тобто взяли фото, зроблених в інших людей, можливо, в цій справі по обшуках, можливо, взагалі не в цій. Видали за фото з квартири Анни Скороход і давай лайно по трубах. А ось один з головних аргументів на користь Анни, крім монтованого відео. Ви бачите цей скріншот, його всім показували. Це скріншот листування, ось фото його. Е- Анни з тим, хто нібито давав їй кошти. Так от, час відправки ес ем ес Ані пізніше, чим вона відповіла. Тобто Анна відповіла на ес ем ес, яке ще не отримала. Це прямі ознаки монтажу. Тепер про цілі цієї сфабрикованої справи.
Подивіться ось це відео речника Служби безпеки України.
Після отримання траншу клієнту повідомили, що цю частину нібито передадуть посадовцям ер ен бе о. Втім, ані членам ер ен бе о, ані іншим посадовцям кошти так і не передали, оскільки фігуранти не змогли знайти особу, яка би погодилася вчинити незаконні дії.
ер ен бе о святі. Нібито Скороход шукала кому дати кошти, але ніхто не погодився. А де ж записи тих, хто відмовлявся, а? Отож. А я скажу вам, вся ця е, спецоперація з звинуваченнями Анни Скороход, вона виникла з е, декількома, ну, мета, декілька цілей. От одна з головних цілей – це відбілити ер ен бе о. Відбілити ер ен бе о, і де торгували місцями в санкційних списках. В мережі прямо пишуть, що готується підозра колишньому секретарю ер ен бе о Данілову. Я знаю людей, з якими спілкувався його син у Відні і пропонував за гроші виключити їх з санкційних списків або не включати. Так званий омбудсмен санкційної політики, як вони його називають, а точніше клерк з Офісу президента Педік Власюк, є на записах на плівках Міндіча. Там чітко зафіксована торгівля санкціями на цих плівках. Служба безпеки України, яка явно була зацікавлена в цій справі, документувала Анну, все притягло НАБУ до цієї справи по одній простій причині. Якби було одне ес бе у, взагалі б ніхто в цей фейк не повірив. А так, НАБУ, яке підтримує суспільство, яке викрало плівки Міндіча. А отут ще один дуже цікавий момент. Анна готувала і вносила в Раду проект постанови по плівкам Міндіча. Вела зо мною на цю тему перелистування, ось скріншот. А ось і сам, власне, проект.
Прийняття проекту, цього проекту постанови Верховної Ради дозволило забезпечити належне інформування суспільства, поглиблення боротьби з корупційними проявами, а також уникнення недомовок, ймовірних зловживань і завдання шкоди у зв'язку з початком оприлюднення спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національним антикорупційним бюро України десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року окремих складових справи, проявлені масштабні махінації, зокрема у сфері енергетики. Також прийняття даного проекту постанови Верховної Ради України дозволить донести до людей правду щодо всього, що стоїть за плівками Міндіча, та допоможе державі уникнути шантажу, в ге-, в тому числі геополітичного. А також, зважаючи на те, що існують свідчення, що існувало непублічне об'єднання певних осіб або бек-офіс, яке збирало інформацію щодо цілого ряду осіб, сприятиме забезпеченню їх безпеки, як і викриттю сітки недобросовісних журналістів, блогерів, правоохоронців, суддів тощо, які всі працювали в цій злочинній схемі. От чого вимагала Анна і чого бояться в НАБУ, бо втратять в тому числі свої важелі впливу. Ну і нарешті ще один надзвичайно важливий момент. Надзвичайно важливий момент. Анна мала летіти в США. От до вашої уваги квитки туди і назад. Запрошення від конгресмена Роберта Піттенгера на безпековий форум дев'ятого-десятого грудня. Анна мала зустрітися з високопосадовцями адміністрації Трампа і передати звернення. Ось це звернення, а ось підписи під ним. Це звернення рідних зниклих безвісті. А це їхні підписи. А плюс підтримка мирних ініціатив Трампа. Ось текст цього звернення. Я хочу, щоб ви його почули повністю. Це дуже важливо. Звернення до президента Сполучених Штатів Америки пана Дональда Джорджа Трампа.
Від родин зниклих безвісті та полонених українських військовослужбовців. Шановний президенте Трампа, ми, родини українських військовослужбовців, які зникли безвісти під час бойових дій або перебувають в полоні в Російській Федерації, звертаємося до вас із щирим проханням допомогти знайти шлях до миру та припинення війни, яка забрала тисячі життів та принесла неймовірні страждання мільйонам людей по обидва боки лінії фронту. Минуло багато місяців, а для деяких сімей навіть е- роки з моменту зникнення наших близьких. Однак більшість із нас досі не має достовірної інформації про їхню долю. Кожен день війни приносить нові втрати, біль та невизначеність. Наші сини, чоловіки та батьки заслуговують повернутися додому живими. Ми не прагнемо нікого винуватити. Ми шукаємо наших близьких, які віддали своє життя та свободу за Україну, за свободу, за цінності, що поділяє весь демократичний світ. Пане президенте, ми звертаємося до вас як до людини, яка розуміє цінність людського життя та можливі, та важливість справедливості. Ми просимо вас докласти всіх можливих зусиль для зупинення війни між Україною та Росією та сприяти мирній угоді, яка покладе край вбивствам наших громадян та руйнуванню нашої країни. Друге. Публічно порушити питання військовополонених, репатріації тіл та пошуку зниклих безвісті, щоб повернути, привернути міжнародну увагу до трагедії українських військовополонених та тих, чиї пошуки досі невідомі. Заохочувати міжнародний тиск на Російську Федерацію, щоб підтвердити статус українських військовополонених та надати Міжнародному комітету Червоного Хреста повний доступ до всіх місць утримання під вартою. Підтримайте створення міжнародного механізму для перевірки, обміну та повернення українських військовополонених, репатріації тіл та ідентифікації тих, хто залишається зниклим безвісти. Кожне ім'я, кожна історія – це не лише особиста трагедія, а й частина спільної жертви, яку Україна приносить за свободу. Ми віримо, що ваш голос, пане президенте, може допомогти врятувати життя, відновити справедливість Діалог. Ми переконані, що прагнення до миру є справжнім вираженням людяності. І ми глибоко вдячні вам, пане президент, за ваші зусилля в цьому напрямку. Діалог, дипломатія та при... прагнення до справедливого врегулювання єдині способи зупинити подальше кровопролиття та відкрити шлях до звільнення військовополонених та пошуку зниклих безвісті. З найглибшою повагою та вдячністю сім'ї українських військовослужбовців, які зникли безвісті або перебувають в полоні. Ви бачите ці підписи. Це підписи наших громадян. Сімей тих, чиї сини, батьки, брати зникли безвісті, знаходяться в полоні, які не можуть їх повернути, а українська держава не може в цьому допомогти. Цим, в тому числі, займалась Анна Скороход. І вона мала дев'ятого-десятого грудня передати це звернення конгресменам, людям, які тісно співпрацюють з адміністрацією Трампа, входять до його команди, і таким чином підтримати мирні ініціативи Трампа і допомогти звільнити наших військовополонених, знайти безвісти зниклих і повернути тіла полеглих. НАБУ і ес бе у зірвали поїздку Анни, зірвали передачу цього листа, зупинили процес. Нікому з зелених гнид в парламенті це не потрібно. Ніхто не їде, ніхто не везе це звернення, ніхто цим не займається. Це страшна правда війни. Так само, як і одна з головних причин, чому була влаштована ця провокація проти Анни. Звичайно, Анна Скороход не свята. Святих в цьому парламенті немає взагалі. Та й в політики в цілому. Набожні є, святих немає. Звичайно, в цьому парламенті зібрались не найкращі представники українського суспільства. Але водночас мушу сказати, що Анна Скороход – це одна з тих, хто не мовчала і не мовчить навіть зараз. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.